Всім привіт! Розпочинаю нове відео. Це буде його перша частина, так собі це бачу, тому коротко вечірній закуп в ALDI, що саме я придбала. Витратила двадцять три євро і ось на що. Я, власне, і полювала за м'ясом, м'ясними продуктами зі знижками. І мені це вдалося. Ось такі котлетки, бачите, в жировій такій сітці. Це фарш, свинина, і це доволі смачно, вже не вперше я це беру. Завтрашня дата стоїть, тож чудово, завтра і приготуємо. два вісімдесят я заплатила за пів кіло. Ось так. Відповідно, за два у мене вийшло п'ять шістдесят. І це чудова ціна, як за кілограм м'ясних продуктів. Далі. Покет маліна. двісті п'ятдесят грамів, два шістдесят дев'ять. Це, мабуть, ось такі печивка з шоколадом. Там багато молочного шоколаду, дуже смачненькі. десять пакетиків, там по дві, по два печивка. Тож кожній дитині буде по два пакетики. А, це в якості смачного смаколиків. два шістдесят дев'ять, це ціну я вже сказала. Далі в нас соте де пох. Це ось такий гуляш. Так, Лія показує Лего. Дякую, Лія.
Я зробила ну корабель, як будинок.
Так, чудово. Чудовий корабель. Пів кіло свинини такої три двадцять два обійшлося, тож теж на, точно на одну вечерю вистачить. Подивимось, що ми з цього приготуємо. Скоріше за все, потушкую. Потушкую з овочами. <clears throat> Ось така ціна. Далі ем енд емс Міні триста шістдесят грамів за п'ять євро. Там була інша ціна. Ха-ха-ха. Ціна, мабуть, до іншого <laughs> відносилась. Це я пропустила, але нехай. Будемо, будуть діти їсти ось такі цукерочки. На п'ятьох можна буде розділити і посмакувати шоколадними цукерками.
Це ці д-
І авокадо п'ятдесят дев'ять. Так, Лія, показуй.
Ну, це ці двоє, які там живуть.
В цьому кораблі?
Так.
Ясно.
І тут двоє, щоб керувати. І поверхове ліжко.
Чудово, доць. Двоповерхове ліжко. Чудово. Дуже класно. І авокадо п'ятдесят дев'ять центів. Взяла шість штук на три п'ятдесят чотири. Вони ще тверді. Я положу їх в пакет, як мені радили, і почекаю, поки вони достигнуть. Це може зайняти один-два дні. Мене цілком влаштовує, тому що дуже приваблива ціна. Останній раз купувала за євро п'ятдесят один авокадо, можливо, трошки більше, не набагато. Тож, ось так, такий міні-закуп. Дякую і зустрінемося в продовженні. Друзі, обіцяне продовження відео. Сьогодні четвер, я знову ввечері заїхала буквально на десять хвилин в ALDI, і що я встигла придбати, вам показую. Доволі вдало я це зробила. Яблука. три кілограми ось таких чудових яблук. Забрала останній пакет. Просто я не знаю, як мені пощастило. Це промо-акція. І, ага, не дуже пощастило, бачите, от тому цей пакет, мабуть, і залишився. Але все одно, це не страшно. Одне. Так, це одне таке єдине яблучко пошкоджено, всі інші чудові. Ціна три євро за три кілограми. Ну, два дев'яносто дев'ять, тож ціна просто чудова, яблука теж класні. Такий вилов у мене вийшов. Далі м'ясо зі знижками. Тут у нас, що за дата? двадцять четверте, це завтрашня дата. Філе качки канар. Це ось такі тут шматочки, полоски м'яса. Ну, качка, що тут скажеш, дієтичне м'ясо, ще ось клас А стоїть, тридцять відсотків знижка. Тобто вийшло за п'ятнадцять євро кілограм, ну, чотири двадцять за двісті вісімдесят грамів. Не так багато, але знову ж таки, як ви мені теж радили, ось такі я яловичину купувала, теж невеликий шматочок можна це підсмажити або протушкувати і в салат використати шматочки, так, щоб розділити було всім, вистачило. Так, далі філе індички теж чудово закупилася, п'ять п'ятдесят три заплатила за сімсот п'ятдесят грамів ось такого чистого філе індичого. Теж можна запекти це м'ясо і нарізати теж скибочками. Доволі смачно, і сендвічі можна з цим приготувати. Ну і взагалі на... <laughs> є купа варіантів, що можна з цим філе зробити. Далі термі, так, полі. Ферм'єр. Написано, що курка фермерська, тож чудово, що вдалося придбати. Ціна була десять п'ятнадцять, заплатила я за неї сім одинадцять. І вага тут в нас кіло п'ятсот шістдесят чотири грами. Теж до завтра дата, ну, щось точно, і це теж, щось точно піде в морозилку. Завтра вирішимо, що готуватимемо. Вчора я готувала вже курку, запікала, тож, мабуть, це поки що відкладемо.
А морква євро дев'ятнадцять, півтора кілограми. Вона дещо така величенька, смачніше їсти її, бо діти їдять її так само, як і яблука. Коли вона дрібніша, ну, не було. Я пошукала, подивилась швиденько, але взяла все одно, бо моркви немає, а діти її люблять. І взяла знову авокадо, воно там полежало вже, дозріло, і в нас тут вдома дозріли, там два ми вже навіть з'їли з шести. Я взяла ще п'ять, бо ціна гарна, п'ятдесят дев'ять центів всього за один авокадо. Авокадо величенькі такі, тож будемо смакувати. два дев'яносто п'ять за п'ять авокадо я віддала. Ось такий міні-закуп був. Дякую вам за те, що дивитесь відео до кінця. Дякую, що залишаєтесь на каналі, слідкуєте за оновленнями. Я буду продовжувати для вас знімати подібний такий інформативно-розважальний контент. Всім гарного часу доби. Бувайте!